Кіноіндустрія США постійно скиглить про онлайн піратство. Типу піратство коштує кіноіндустрії США 20 мільярдів доларів на рік. Можете в це повірити, що онлайн піратство обходиться кіноіндустрії штатів в 20 мільярдів доларів на рік? Вони що, не знають, як безплатно все завантажувати? Кому ви платите? Вас на Використовуйте використовуєте Хтось користується бітторентом, ага, кілька людей. Одна з найскладніших речей у житті це пояснити своїй мамі, де в інтернеті завантажити щось легально, як їй пояснити, на що не треба клікати. Це ж так зрозуміло, це знання на рівні відчуттів, яке ти здобував руками, порушуючи авторське право в інтернеті. Ти просто бачиш, як виглядає посилання, сторінка. Наскільки в сраті рекламні банери, дивишся на коменти і розумієш, що сайт легальний. Це як спала гладу сила несвідомих думок. Але як навчити цьому маму? Як передати їй ці знання? Вона не розбирається. Бо щоразу, куди б не клікнула твоя мама, це вірус. Щоразу, коли твоя мама торкається мишки, це одразу вірус, який заражає всю систему. Твоя мати здатна знайти вірус на домашній сторінці браузера. Як Як ти натрапила на шпигунський софт на домашній сторінці Гугла? 95% там порожні. Помітили, як інтернет став агресивним місцем, сповненим тролів і хейтерів? Що б ти не робив, ця кубка людей каже тобі, який ти ховий і неправий. Ти залишаєшся при своїй думці. Ні, ти ховий і неправий. Гадаю, що наше покоління інтернет-користувачів. Вже звикло до онлайн-хейту. Ми можемо зіткнутися з чистою ненавистю, спрямованою на нас особисто, і чудово з нею впоратись. Як би там не було, ми люди, ми відчуваємо людь, але справляємося з нею, тому що знаємо, що це троль. Його слова нічого не значать. Ми просто змахуємо це з плечей як Джейзі. А от попередні покоління не мали досвіду з інтернет-тролінгом на глобальному, особистому щоденному рівні. У них були інші проблеми. Наприклад, Гітлер, велика депресія, бубонна чума, але з онлайн-тролінгом вони не стикалися на такому рівні. Моя мама зараз живе в Сингапурі, і їй дуже подобається сингапурська влада. Не знаю чому, але, скоріш за все, через пропаганду. Отже, на Ютубі було якесь відео про сингапурський уряд. І Я навіть не пам'ятаю, чи позитивне воно було, чи негативне. Це й не важливо. Головне, що коментарі під ним були негативні. Що б ти не робив, тебе будуть хаяти. І чомусь моя мама проскролила і прочитала всі ці принизливі коментарі про сингапурську владу. Вони її розлютили, і вона відчула потребу зробити щось. Тож вона, як месник, створює ютуб акаунт, щоб відповісти на кожний ненависний коментар під цим відео. І вона реєструє акаунт. Використовуючи своє справжнє ім'я, пише свій коментар, свою тристорінкову незгоду. Як ти смієш таке казати про уряд Сингапуру? Ти не знаєш, про що говориш? Ти розпещений, неосвічений, бла, бла бла бла. Запостити минає п'ять хвилин, і вона шкодує про те, що запостила це під справжнім ім'ям. Телефонує мені з Сингапуру в Австралію, де я зараз живу, і питає мене, Роні. Роні, як видалити коментар з Ютубу? Слухайте пояснити матері. По телефону, як вирішити комп'ютерну проблему, коли не бачиш її монітора. Це, ймовірно, найболісніша форма тортур з усіх можливих. Якби я був розвідником і мене спіймали і намагалися б витягнути з мене інформацію. Не потрібно відвозити мене в Гуантанамо. Достатньо просто запороти щось на маміному комп'ютері, щоб вона зателефонувала мені. «Роні, як мені? І я зламаюсь, як гілка. Розповім вам все, що знаю. Заради Бога, тільки налагодьте їй комп'ютер. Але через те, що ти за п'ять тисяч миль від неї, доводиться пояснювати їй кожний болісний крок, наче знешкоджуєш бомбу. Так, мамо, ти хочеш видалити коментар з Ютубу. Це легко, просто розслабся, заспокойся і слухай, що я кажу. Натисни на червоний хрестик біля свого коментаря. От бачиш коментар, тепер натисни на червоний хрестик. Ну тобто клікни мишкою. Клікни лівою кнопкою мишки. Ну, миша, яка на дроті у тебе. Так, на ній дві кнопки натисни ліву. Так, ліву. Ні, треба навести курсор на червоний хрестик. Ну, це біла стрілка. Наведи білу стрілочку. Ну, звісно, ма. Ті, хто розробили цю систему, дурні. Тупа система, тупі комп'ютери. цей ютуб дурний. Все у нашому всесвіті дурне за винятком тебе. На цьому і зійдемося. Просто наведи білу стрілку на червоний хрестик і натисни ліву кнопку. Бачиш, як ти не бачиш білу стрілку? Порухай мишою. Вона з'явиться. Біла стрілка з'являється, коли рухаєш мишу. Мамо, присягаюся. Біла стрілка є. Просто порухай мишою. Вона зникає на мить. Але якщо смикнути мишу, стрілка з'явиться. Порухай мишкою і вона з'явиться. Тому що миша вона як тірекс. Якщо не рухатись, вона не бачить. Тож поворони мишу, просто посмикай. Стрілка рухається так само, як миша. Все одно не бачиш білу стрілку. Нічого не рухається, нічого не відбувається. Що нічого не бачиш? Лише порожній екран? Добре, бл. Тоді я вилітаю до тебе. Квитки замовляти не треба. Я сам, бо ти все зіпсуєш. Ти дістаєшся туди, а вона навіть не була біля комп'ютера. Переклав та озвучив Максим Герасименко.